Українцям знову масово блокують картки і рахунки. Вже неодноразово протягом минулого року сотні українців скаржились на те, що їхні картки чи рахунки були заблоковані банком і вони не можуть більше здійснювати жодних операцій. От і з початку цього року ця ситуація повторюється. Виникає логічне запитання. Чому? Сьогодні ми про це вам розкажемо. Отже, причини для блокування бувають різними. Але ми для вас для простоти згрупуємо їх в дві категорії. Перше – блокування рахунків у зв'язку з виконавчим провадженням, і друге – блокування рахунків у зв'язку з фінансовим моніторингом. Розпочнемо з першого. Якщо йде мова про блокування рахунків у зв'язку з виконавчим провадженням, то згідно закону про виконавче провадження, де вказується, що виконавці зобов'язані насамперед стягувати кошти боржника, які знаходяться на рахунках у банках, у випадку, якщо не сплатили ЄСВ, маєте борг у банку або у вас є заборгованість зі сплати аліментів, штрафів чи державних податків тощо, банк може арештувати ваші рахунки.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Арешт накладається на підставі постанови виконавця про арешт коштів боржника. Сама постанова виноситься згідно з виконавчими документами на підставі рішення суду, судового наказу або рішення нотаріуса. Після початку повномасштабного вторгнення Кабінет міністрів України ухвалив розпорядження про забезпечення здійснення розрахунків населення в умовах воєнного стану від 2 березня 2022 року під номером 198-р. Ним на час воєнного стану фізичним особам було надано дозвіл здійснювати видаткові операції з рахунків, на які накладено арешт органами Державної виконавчої служби чи приватними виконавцями, за умови, що сума стягнення за виконавчим документом щодо такої особи не перевищує 100 тисяч гривень. Відповідно до пункту 2 вказаного розпорядження, дія цих правил мала втратити свою чинність лише після закінчення чи припинення воєнного стану. Однак вже 11 квітня 2023 року Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану під номером 3048, яким зазначене розпорядження Кабінету міністрів було скасовано.
Панове, ви що там, взагалі довбанулися?
Саме це стало поштовхом до масового блокування рахунків українців, які не знали або, можливо, забули про свої боргові зобов'язання.
Оце так несподіванка.
Так, а що робити в даному випадку? Найпростіше, що ви можете зробити, це заплатити штраф.
І в принципі, все.
В такому разі вам необхідно одразу звернутися до банку по телефону особисто чи через електронну Пошту і спробувати дізнатися всю інформацію щодо причин блокування рахунку та які подальші дії вам слід зробити. Дізнатися про виконавче провадження, на підставі якого було заблоковано рахунок, і оплатити відповідний штраф. Якщо ваше виконавче провадження автоматично не було закрите, то вам слід звернутися до відповідного органу, чи приватного виконавця чи державного виконавця, з проханням надати документ, який підтверджує власне закриття виконавчого провадження, надати банку документ про сплату ваших боргів і попросити банк розблокувати вам рахунок. Блокування рахунків в даному випадку відбувається у зв'язку з наявністю боргового зобов'язання і, в принципі, є законним. Часто трапляються випадки, коли людина дізнається про те, що у неї є якісь боргові зобов'язання чи виконавче провадження лише після того, як їй заблокують рахунок. І вона може бути не згодна з цими виконавчими провадженнями, з тими борговими зобов'язаннями. В такому випадку такі дії можна оскаржити, проте не слід забувати про строки оскарження.
Остановитесь!
Також на сьогодні, на період до припинення або скасування воєнного стану в Україні, боржники, на кошти яких накладено арешт, можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму в розмірі, що протягом одного календарного місяця не перевищує двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня, тобто на сьогоднішній день 14 тисяч гривень. Для того, щоб особа могла користуватися вказаними коштами, їй обов'язково потрібно звернутися з заявою до державного чи приватного виконавця, який блокував рахунок, який здійснював арешт, із заявою про те, щоб визначити цей рахунок видатковим. І після цього ви зможете користуватися такими коштами.
З такими професіями у мене в майбутньому, можливо, буде гарна зарплата.
Виконавець, коли отримує таку заяву від боржника, повинен протягом 2 робочих днів винести постанову про визначення рахунку для здійснення видаткових операцій. Цю постанову не пізніше наступного дня виконавець направляє до банку, в якому відкритий рахунок. Після цього постанова приймається банком до виконання і кошти в сумі 14 тисяч гривень розблоковуються, а решта залишається під арештом та списується на погашення заборгованості. Тепер поговоримо про наступну причину блокування – це фінансовий моніторинг. Фінансовий моніторинг регулюється профільним законом. Він був ухвалений 6 грудня 2019 року, а фактично запрацював у травні 2020, коли Нацбанк ухвалив постанову номер 65. У ній викладено понад 70 ознак сумнівних або підозрілих операцій, дій, які можуть бути підставою для припинення стосунків із людиною та закриття його рахунку. Ці ознаки стосуються абсолютно всіх можливих видів співпраці з банками, від відкриття рахунку до використання депозитного сейфу.
Я офігів, Валера. Я офігів.
За нормами Національного банку України підозрілими можна вважати ті операції, в яких клієнт не може зрозуміло пояснити, у чому полягає його ділова діяльність, не бажає або відмовляється надавати інформацію, або надає сумнівну інформацію, яку важко перевірити, має велику кількість рахунків або платіжних карток, потреба яких не є зрозумілою або не відповідає його бізнес-потребам, нервує без видимих причин або проявляє нетипову поведінку, Демонструє незвичну зацікавленість вимогами законодавства у сфері фінмоніторингу чи внутрішніх документах банку з цих питань, скасовує проведення запланованої фінансової операції після того, як банк запитав у нього відповідні підтвердні документи або роз'яснення, наполягає на терміновості проведення фінансових операцій, демонструючи нервову поведінку без наявності очевидних на те причин, пропонує гроші, подарунки або інший вид подяки працівникові банку за проведення фінансової операції у незвичний або підозрілий спосіб, демонструє незнання інформації, що стосується фінансових операцій за його власним рахунком або не може пояснити їх зміст. Незвично та надмірно виправдовує або пояснює фінансову операцію, підкреслюючи відсутність будь-яких зв'язків із незаконною діяльністю. Також НБУ пропонує вважати підозрілими платежі, якщо існують підстави підозрювати, що надана інформація або документи містять неправдиві або підроблені відомості. Неможливо зв'язатися з клієнтом за допомогою наданих ним даних, зокрема за адресою місця знаходження, проживання або за зазначеним номером телефону та електронною поштою. Інформація, надана клієнтом, суперечить тій, що міститься в публічних джерелах. Фінансові операції за рахунком фізичної особи не відповідають ризик профілю клієнта, зокрема віку, професії, доходу. За рахунком клієнта суб'єкта господарювання не сплачено жодних або сплачено в незначному розмірі обов'язкових платежів, які притаманні звичайній господарській діяльності. Є очевидні ознаки того, що інші особи контролюють проведення фінансової операції тощо. Ці обставини вони в більшій мірі стосуються саме юридичних осіб, хоча можуть застосовуватись і до фізичних осіб. В цілому фізичним особам варто звернути на такі причини блокування рахунку, як зняття незвично великої суми коштів в регіоні, в якому ви зазвичай не перебуваєте, великі онлайн-покупки, особливо вночі, отримання великої суми коштів на карту і після цього виведення їх готівкою, операції з криптовалютою або іншими віртуальними активами на суму понад 30 тисяч гривень, транзакції на суму 400 тисяч гривень і більше.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Також поширеною є ситуація, коли ваші офіційні доходи не відповідають тій сумі коштів, які надходять вам на карту. Наприклад, якщо студент, якого з офіційних доходів лише стипендія у розмірі 2000 гривень, стабільно отримує на карту по 30, 40, 50 тисяч гривень. Це може викликати певні підозри у банку. У випадку, якщо банк запідозрить вас у здійсненні підозрілих операцій, він може заблокувати ваш рахунок та розірвати з вами договір. В такому випадку вам слід в першу чергу звернутися до банку і з'ясувати, які саме операції він вважає підозрілими та в чому була причина блокування. Проаналізувати вказані фінансові операції, зібрати документи, які підтверджують підстави і причини надходження коштів, наприклад, переписки з друзями, з родичами тощо. Надати банку, який заблокував рахунок, вказані документи, а також пояснення чи роз'яснення про те, звідки надійшли ці кошти. А також бажано знайти альтернативний банк, на який ви зможете перекинути ваші кошти у випадку розблокування вашого рахунку.
То вже все моє, все вже підписано.
Окрім цього, особливу увагу потрібно звернути і на операції з криптовалютою. Такий вид діяльності, як криптоторгівля, не врегульований на законодавчому рівні. Людині важко надати документи для підтвердження джерела походження таких коштів на власному рахунку. Через це, у випадку постійного надходження коштів від операції з криптою, на рахунки умовного студента, в якого немає офіційного доходу, існує величезна ймовірність блокування вашого рахунку. Якщо ж вам не хочуть розблоковувати рахунок, ви можете запросити у банка письмову відмову в розблокуванні і оскаржувати її в судовому порядку.
Неможливо посцяти, коли пісюн стоїть, а все решта можливо.
Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та ділитися цим відео зі своїми друзями. І якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон. Слава Україні!